Нового будинку на вулиці це було свято, коли будинок будували толокою, збиралися всі сусіди, всі мешканці вулиці, і це дійсно було справжнє свято. І сьогодні ми в Ніжині маємо аналогічне свято, тому що розпочалося будівництво багатоповерхового будинку. За багато попередніх років це перший такий об'єкт важливий для нас. Ми розуміємо, що значення будівництва велике для розвитку інфраструктури міста, для залучення місцевих ресурсів, для того, що люди мають робочі місця і врешті-решт ми маємо житло. Це надважлива і надгарна подія.
Е, відновлення будівництва житла – це, е, скажімо так, то приємне, і е, що кожна людина може побачити, що в державі щось розвивається, щось будується. Тому що коли нічого не будується, значить держава е, вмирає. Вітаю ніжинців з цією подією. От, е, і у нас дуже багато соціальних питань, і е, забезпечення там е, і бійців АТО, і родин загиблих. І без будівництва, відповідно, немає і соціального житла. Тому е, це дуже важливий почин, і я сподіваюся, що почнеться масова забудова житла.
По-перше, хочу привітати всіх ніжинців дійсно з такою неординарною подією, тому що останні п'ять-шість років в Ніжині, на жаль, не було будівництва. Я вважаю, що е, початок будівництва, е, відновлення, я би сказав, будівництва багатоповерхових будинків в Ніжині – це новий подих для нашого міста. Ну і бажаю, щоб у нашому місті був не тільки один чи там два чи секція будинків, а щоб у нас були незабаром і нові вулиці, і нові квартали багатоповерхових будинків. Тому в добру путь, всіх зі святом.
Ну, а проект є у вас тут?
Є виготовлений проект.
Так. Є на цей проєкт експертиза, експертний висновок є.
І яка кошторисна вартість?
сім мільйонів
Е, зага- з, об- з обладнанням з усім повністю під ключ сім мільйонів вісімсот, я не, ну, десь за сім мільйонів.
чотириста сімдесят три тисячі.
Це повністю під ключ. Крім цього, у нас, я говорив, є проєкт, це є ще центр милосердя розташований, там у нас двохповерхова будівля, ну там густо населений садик. І так само є розроблений проєкт чотирнадцятої школи, у нас там такий мікрорайон приватної забудови віддалений.
Віддалений.
В уголку там також є школа-сад на першому поверсі школи. Там школа на дев'ятсот шістдесят місць триповерхова, там теж реальні ці проєкти, ці всі маються в нас.
Угу.
Можливо, там якесь часткове коригування, але ми готові до цього і, в принципі, є. От ми, як, якщо розвивати мікрорайон, то, при, якщо, як сказали, що там трошки старші групи в школі, сюди молодша група, то ми закриваємо проблеми цього мікрорайону, хоча б частково.
Зрозуміло. А яка взагалі тут кількість людей проживає в мікрорайоні?
Близько чотирьох тисяч.
Виборців дві тисячі шістсот вісім. дві тисячі вісімсот виборців.
Ви, виборці, це виборці.
Тільки виборців. Да.
А людей?
А, а населення району тоді приблизно,
Добавте тридцять.
От депутати, тільки виборцями рахують і все, да?
ну, рахуємо десь близько чотирьох тисяч, якщо взяти оті всі дома, які е, да, Синяківська, Шевченка, то близько чотирьох тисяч.
Ну, тут поряд. Угу.
І е, дитячий садочок, ну, близько кілометр, трохи, трохи більше навіть.
Не більше.
Найближче.
Ні, для дитячий садок буде заповнений однозначно зразу. Тому що то мікрорайон більш-менш молодий. У нас це старий мікрорайон, там пенсійний.
Ну, руїни, в принципі, більше нема що дивитися. Давайте поїдемо. <laughs> Щось приємне побачимо.
Це ми, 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 ми показуємо нашу боль.
Диви, ми побачили садочки, так, школу, садочок, а тепер дивимось, звідки взагалі все починається. Пологовий будинок.
О.
Запрошую пологовий будинок.
Ні, ну якщо більш глибше, то треба. <laughs>
Домівку кожного.
С мамой. Громкий плач, стук сердца, важный самый-самый. Дарит мамочка объятия, прячет слезы на глаза. И конвертик с новым счастьем тихо хнычет на губках. В мир открытий отправляйтесь, поздравляем, добрый путь. Может, снова вы вернетесь дом родильный как-нибудь.
Шановні.
Так, я вас хочу привітати, Аліна Юрівна, правильно? Тут написано? От, е, з народженням синочка, дай Бог, щоб здоровий, на радість е, вам. Оце перша дитина ваша?
Третя.
Третя? Ну, в мене три доньки, а, а попередні хлопчики чи
Ой.
Дві доньки.
дві доньки? Ну, чоловіку вітання. Вітаю вас.
Чудово. Так, ну я хочу привітати Горло Світлану Миколаївну з народженням сина. Це ви? З народженням сина Назара. Да? Так вирішили назвати. А це перший?
Перша.
Перший. Ну, бажаю, щоб не останній, що вам тут сподобається і ви з задоволенням наступного разу знову будете тут. І ми будемо вам вручати тут посвідчення. Свідоцтво про народження. Бажаю вам і вашій дитині в першу чергу здоров'я, благополуччя, і щоб ріс на радість батькам. Ну і вам найкраще.
Так.
Так, а у мене ось такий подарунок для Суховій Вікторії Вікторівни. Це ви, да? І у вас народилася Софійка, да? Я бачу? Да. Тому мої щирі вітання вам.
Спасибо.
Довгих років життя всій родині, ну і, звичайно, Софії Юрівні. Щирі вітання.
Чому так важливо сьогодні підтримувати, давати надію людям на ту ж саму школу, на нове доступне житло, на той же самий єдиний у місті плавальний басейн, де могли б діти покращувати своє здоров'я, і зрештою на нормальні умови для народження дітей і продовження роду?
Ви розумієте, у нас зараз багато е, дуже питань для нашої області важливі. Це оптимізація мережі і медичних закладів, і освітніх закладів. Тому що у нас одна з найбільших мереж в Україні цих закладів, але чисельність населення дуже невелика. І е, перед тим, як її оптимізувати, ми повинні людям показати, що ми замість якогось устарівшого, ми даємо щось нове і більш якісне. Це стосується і освіти, і медицини. Тому е, ми визначили пріоритети розвитку е, в майбутньому центрі повіту, да, е, які є. І перш за все стараємося зробити і медичні центри, і е, шкільні навчальні заклади, взагалі соціальну всю мережу, щоб вона відповідала сучасним вимогам. От. І е, ви бачили, ми минулого тижня були, в принципі, разом з вами в обласній лікарні. Е, Сьогодні ми знаходимося в Ніжині в пологовому будинку. Минулого року ми тут були на початку робіт і, в принципі, в досить стислий термін. Всі роботи, на превеликий жаль, кошти були виділені пізно і дуже в таких в стислих темпах працювали. Буквально за два-три місяці по всім об'єктам провели роботи відповідні. І сьогодні Ніжин може похвастатись таким чудовим е- ну, пологовим будинком. Але роботи тут ще багато, і на цей рік заплановано довести до ума взагалі цей пологовий будинок. І решта об'єктів, які ми попередньо були, ми плануємо також спільно з народним депутатом будемо Олександром Михайловичем Кодолою вибивати кошти в так званий Д Ф Р Р, як у нас вже всі в області його називають, Фонд регіонального розвитку, для того, щоб ці проекти, які насущні для Ніжина, їх все-таки зробити цього року. Я думаю, що мер також не буде проти.
Ми вже говоримо про Ніжин як про повіт. Все ж таки йдемо до адміністративно-територіальної реформи. І як же виглядатиме ситуація у цьому південному регіоні Чернігівщини?
Ні, ну, безумовно, центрами майбутніх повітів ми плануємо, що це будуть, безумовно, і Прилуки, і Ніжин. І, безумовно, ці, ну, ці міста і по кількості населення, вони в нас найбільші після Чернігова, Ніжин і Прилуки. Тому, безумовно, і упор на розвиток будемо робити в цих, в цих місцях.
Без підтримки, мабуть, і народних депутатів важко буде ніжинцям самотужки робити тут певні зрушення, певні кроки. А як допомагатимете, що можна зробити? Ви особисто обіцяли, ми чули.
Ну, бачите, сьогодні у нас є і конкретні результати, зокрема, цей пологовий будинок, де ми знаходимося, і вже намічені конкретні цілі, те, над чим ми будемо спільно працювати, зокрема, і у дві тисячі шістнадцятому році. Це і початок будівництва, те, що я говорив на будівельному майданчику, це дуже важливо для Ніжина, тому що це дійсно новий подих. І от останні п'ять років такого затишшя в Ніжині в будівельній галузі це дало, дало про себе знати. Ну і перспективні напрямки, зокрема і відновлення дитячого басейну, тому що немає на весь Ніжин взагалі дитячого басейну, і це дійсно соціальний об'єкт і для лікування, і для тих же е, вагітних жінок, і для молодих діток, які будуть вчитися плавати. І відновлення дитячого садочку також на базі шістнадцятої гімназії. Тому це ті перспективи, які ми для себе вирішили і є пріоритетними в нашій роботі на цей дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, я як народний депутат, обраний від міста Ніжина, буду докладати всіх зусиль, щоб всі ці плани реалізувати в цьому році.
Ну, і, мабуть, питання, звичайно ж, до господаря, адже ви дуже багато за, е, заявили планів, а все ж таки, е, чи є можливості для їх вирішення? Говоримо про реформу децентралізації, кошти прийдуть на місця. Чи відчуваєте ви в собі змогу реально розпоряджатися тими коштами і на що їх спрямувати, перш за все?
Ну, е, да, реформа і децентралізація, про яку ми кажемо, повинна дати нам ці можливості. Але, на жаль, такі важливі проекти, як от ми маємо пологовий будинок, і сьогодні ми бачили перспективу розвитку третього мікрорайону, це школа, дитячий садочок, поки що недостатньо можливості місцевих бюджетів вирішити ці питання. І тільки завдяки спільним зусиллям і обласного керівництва, і Депутатів Верховної Ради ми можемо, от, як приклад, цей об'єкт, пологовий будинок. Сподіваємося, що і по шістнадцятій гімназії ми також, долучаючи кошти не тільки місцевого бюджету, а кошти регіонального розвитку, можливо, там інші джерела фінансування, нам вдасться зробити важливий об'єкт, це шістнадцята гімназія в комплексі з басейном і з дитячим садочком. Ще раз повторюю, що, на жаль, поки що ми не очікуємо, немає у нас цього ефекту, який би дав можливість місцевій громаді в повній мірі забезпечити потребу в розвитку соціальних об'єктів, які в Ніжині є. По їх реконструкції у нас велика проблема – це садочки, тому що на сто місць у нас в садочках двісті вісім дітей, це перенавантаження. От, і тому для нас це дуже важливо, і у нас в проєкті, крім цього садочка, що ми бачили в школі шістнадцятій, це садочок, що в мікрорайоні знаходиться, майже зруйнований, і ще два об'єкти по дитячим садочкам, які ми також розраховуємо отримати допомогу Фонду регіонального розвитку. Ну і також ми зараз активно розвиваємо напрямок, це залучення грантових коштів, можливість участі і в інших міжнародних проєктах по залученню додаткових коштів в місцевий бюджет на нашу місцеву громаду. Це теж, якщо нам це вдасться зробити в цьому році, це буде теж дуже позитивний результат спільної, спільних зусиль.
Дякую. Валерій Петрович, ще, от, будь ласка, одне питання. А, Ніжин дуже багато, саме ніжинці приймають активну участь у антитерористичній операції. І сьогодні, коли ми були е, під час закладання капсули у тому будинку, ми зовсім впустили з огля-, з уваги той факт, чи будуть там все ж таки можливість надати хлопцям житло, хоч і підтримати їх.
Ну, у нас е, минулого року, я от казав, що ми придбали двадцять три квартири для родин загиблих. Е, на цей рік заплановано також придбання, і ми придбали в Десні, в Острі, в Козельці, в різних містах. Але якраз для того, щоб придбати е, нове житло, відповідно, воно повинно будуватись. Тому цінність сьогоднішнього відкриття і те, що ми заклали от капсулу спільно з Укрсівербудом цього будинку, це те, що буде будувати житло, його буде змога десь придбати. Бо коли не будується, так навіть змоги його нема, маючи кошти, його придбати. А також є обмежена по, по коштам, що вони є, і от треба цього року їх використати, інакше вони пропадають. Тому на сьогоднішній день ветерани АТО з Ніжина будуть мати змогу о, от, отримати також і соціальне житло. Ми обов'язково будемо придбавати.
У нас налагодився тісний зв'язок з кафедрою номер один Академії післядипломної освіти акушерства і гінекології. Завідуючий кафедри професор Галяновський. І ми вже співпрацюємо скільки?
Ну, вже майже рік ми співпрацюємо.
Ми вже рік, так. Професор до нас приїздить, ми робимо сумісні операції, нові методики. І тому ми вирішили, що у нас є угода з Академією Щупика, що на нашій базі будуть готуватися там, підвищувати кваліфікацію лікарів, ну, місцеві, наші, зрозуміло.
Угу.
І тому Ми запросили професора, щоб він сьогодні привітав.
Пан професор, прошу, вручайте тоді нашому головному лікарю.
Валерій Михайлович, з задоволенням, щирі вітання.
Да.
Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися не один рік. І е, ця співпраця буде корисна і для вас, і для нас. Хоч ми і академія, і знаємо е, багато, як треба надавати допомогу, а реалізація цієї допомоги залежить від вас. І ця урочиста подія, е, мені дуже приємно, що, я, що ви запросили мене як завідувача кафедри на цю урочисту подію, тому що я вважаю в цей складний час дуже, дуже-дуже приємно, що виділили кошти на рододопомогу і на розвиток медицини. медицини. Мені здається, що е, саме це є реформаторським кроком у цей складний час. І я сподіваюся, що ті надбання, які у нас зараз є, і та турбота про підростаюче покоління, про майбутнє покоління, вона і в подальшому буде нашим керівництвом країни підтримуватися, і, бо без рододопомоги нема майбутнього, зрозумієте. Нема майбутнього, нема виробничих сил, і країна просто не зможе далі рухатися вперед.
Початку життя нема.
Нема життя, початку життя немає. Да. І ми стоїмо на цих позиціях удосконалення, покращення професійної допомоги нашим жінкам, українським, щоб народжуваність збільшувалась і щоб Україна процвітала. Мені дуже приємно бути в Ніжині, тому що я бачу зацікавленість головного лікаря, лікаря покращувати роботу, підвищувати свій фаховий рівень, підвищувати професіоналізм. І то, що, те, що робить Валерій Михайлович, це дуже-дуже велика справа. І для наших жінок, і для всього колективу. Дякую, Валерій Михайлович.
Дякую, дякую, Олег Владимирович.
Ми вам дуже вдячні, що ви передаєте нам свій досвід.
Дякую. Дякую.
Ми вас завжди чекаємо.